Це, звісно, хорошо, що ти навчився, ну, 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 дрон трохи не дуже. Ти не можеш зарядити.
Да, вчора питався.
Пішли.
Усім привіт. Заходить на душ, нам треба в магазин, машина в нас поломана, тому ми попитаємося збігати бистренько пішочком. З Ілюшею це не дуже виходить, звісно, бистренько.
Бо він не хоче йти, то, то біжить, не вдержиш, а тепер е, камінчики перебирає.
Я кажу, ми вчора з ним на почту йшли півтори години, поки до почти дійшли. Прогулки стають складнішими.
Пішли. Коля.
Ілюшка розвлікається. А там пе- печивко візьми.
А є?
Там, да, в сутку ось в коляскі. Ми вчора тут теж кормили. Надо купити крупи пшеничної і в зіп-пакет положити, щоб було. Бо, звісно, печивко це не дуже кормить голубів.
Диви, Ілюша.
Ілюш, не гребись там. Тобі подобається?
Диви. Ілюш.
Так, чекайте. На коляску посідали, да?
Багатий, так? Так, розпаковка. Сходили ми все-таки в магазин трохи. Дощик нас застав туди, як ішли. Назад уже хорошо було. В общем, покажу машинку, яку Ілюша вчора закомандував купити у мами, розвів її. Там ще одна десь є, ну. Чи вона в пакеті?
Ні. А, в пакеті внизу лежить.
Ну така.
Угу.
На свою машину.
Срочно понадобилось тепер.
Він з нею спав учора, єлі заснув. Так, водичку з собою беремо. Це Ілюша бутилочку водички вже приговорив, поки сходили. Так. Сир купили, хочемо сьогодні зробити. Подалі покажемо, що ми будемо робити. Е,
В общем, будемо готувати смачну штуку.
да. Е, ціни, звісно, нас радують, в кавичках. Лізуть на глазах, усе дорожчає, я не знаю. В общем, е, по акції в А Т Б по п'ятдесят три гривні такий сир купили. Купили основи для нашої страви.
Тортилья.
Тортілля. В общем, лаваша, роз-, лаваш, я зрозумів, всі на природу зараз їдуть, лаваш розмили, в А Т Б нема лаваша. Ну, в цьому, що ми ходили, не, не, ну, може. Ой, кашку. Ілюша у нас привик по утрам, в нього каша і йогурт. Ту, що ми купляли, ця хіп, ні, ой, не хіп, Гербер.
Ми гербер купляємо зараз як без акції сто п'ятдесят п'ять гривень. Це просто треш. Йому на три дні той пачки.
Була недавно сто сім, ні, дев'яносто вісім, сто сім, сто двадцять. Ну, в общем, і оце з кожною неділею росте і росте. Він сьогодні закомандував, в нього каша і йогурт. Йому треба поїсти, і більш нічого він не хоче. Ну, це нам і з одної сторони удобно, тому що це за зала.
Бо він ранить, він всім ранку снідає.
Да, щоб йому. Взяли таку, в общем, мілупу. Ну, то ж непогано. В общем, цибулинка. Одну взяли. Так, отакий ще сир взяли. Не знаю, що це за сир. Діпаста, м'який, ще деризований до пасти.
М'який, типа.
Так, що це за оливки? Це які в нас? Без кісточки, це зелені, да?
Угу. Я хотіла купити чорне, купити зелені, ну то не суть.
Так. Так, фарш. Такий він в пакеті, такий просто стрьомний.
Філейний.
Філейний.
Вже буквально я позавчора купувала, був по сто вісімдесят одні гривні, а сьогодні сто дев'яносто дві.
Ще
Просто за два дня.
одна водичка. Да. А, ось ще одна машинка Ілюшина.
Та вчора так, мам, на триста гривень як з куста зайшли, скупились і пішли.
Да. Машина твоя, ну, тобі положив. Ну, сидить. Прийшли з гульок, та він сидить, воно тепер мультики дивиться. Так, це у нас тут огірки купили і гриби.
Кстати, огірки і помідори зараз в А Т Б на акції.
Да.
На нормальні такі.
Так, потім. А тут у нас редиска і помидори. Ну, таке овочі, в общем, елементарні, так скажемо.
Угу. В общем, базовий такий набор продуктів.
Да. Да, базовий набор продуктів вже почти на тисячу гривень. Ну, це чотириста п'ятдесят і фарш двісті кілограм. Ну, шістсот п'ятдесят, і що ж тут? Нема на що глянути. Якось так воно все відбувається останнім часом, не дуже радісно.
І це тут навіть ні одного смаколика не взяли, навіть ні йогурта, там, ні молока, нічого не брали.
А, ну Ілюші там він з'їв сирну паличку, яка зараз теж на акції по шістнадцять гривень.
Ну, і я имею в виду, поняв, що ніяких навіть вкусняшок не брали, там нічого солоденького. Ціни просто космос. Як виживати зараз, я не знаю.
Е, да.
Все, це все. Прикол тільки що. У нас посудомийка там воно стоїть. Я, Танюша мені каже, сьогодні зложи посудомийку і за, запусти, хай стирається, поки. Це було зранку, в дев'ять ранку. Ми приходимо, Танюша каже, достань тарілки оттуда. <laughs> Що ти знаєш, я забувся кнопочку нажати. Якось так.
Помощник, блін.
Да, тепер воно у нас, в общем, Танюша криша, розказує, що будемо готувати. Ну, ти будеш готувати, я собі не приписую.
Пепе піцу. Будемо робити пепе піцу на основу з лаваша. Зараз швиденько, смачненько і корисно. Буде лаваш, фарш, овочі.
Буде. І оливки.
Все сирком і в духовку.
Оливки і ці.
Ну, оливки до овочів.
Кукурузка.
<laughs> Проканають.
Да. Хоч оливка це що в нас взагалі до чого воно відноситься? Це.
В правильному харчуванні використовується в якості жирів.
Та я зрозумію, ну.
Корисних.
Я... <laughs> Хто знає, оливки це що у нас? Фрукт? Чи це. Як це?
Ну, ягода, наверное.
Чи ягода, чи що це таке взагалі? Прикольно. Хто знає, напишіть, бо ми такі фахівці. Не оливкові фахівці.
Бо якщо так розбирати з точки зору правильного харчування, використовується в якості додаткового джерела жирів.
Так, покажу вам воно мальчугана нашого. Це він прийшов, там воно порядки понаводив на кроваті, все позгрібав. Ну, на дивані.
І сидить.
І сидить. Мультик дивиться. Ілюшенька. Сонце. Наганявся за голубами, да? Ну, все, все, не трогай тебе, дивись.
Так подивився на тебе.
Так дивиться, думає, чепись уже від мене. Дай нормально мультик подивитися. І ну це як набігується, це в нього півгодинки, йому треба посидіти, оце віддихнути.
Це було що це? Так він реально два часа прольотав, як этот.
З тими голубами він догнав, все-таки погладив. Йому хотілося.
Схуд. Хто нас дивиться, той знає, що він у нас такий пончик. Ну, він народився у нас, в принципі, вже такий гігант. І, і росте він так це. А це щось останнім часом, останній місяць він прям конкретно схуд, всі штани спадають. Я кажу, треба переміряти, може він по росту витягнувся.
Витягуватися почав. Ну, я думаю, що витягнувся. Йому.
О, бо ну прямо ощутимо так замітно схуд.
З кухарським соусом робить.
Да, для основи використовуємо такий з зеленими томатами. Так, зараз быстренько розподіляємо.
Цибульку вже замаринували. Фаршик наш. Ну, не наш, куриний, звісно. Я так коментую. Ми переходимо на більш таке, знаєте, набагато краще якісь такі правильні легкі перекуси, да?
Угу. Це повноцінна здорова страва, до неї ще можна додати салат і прекрасно. Тут і хороша ще кількість білку.
Буф. Червона машина. Угу, і жовта, а нічого себе. Ілюшка там розказує, які машинки він знає. Дю. Щось ми мало взяли цих лавашів, да?
<laughs> Так нам хватить поїсти, а зачем багато готувати? Єдине, що типа на завтра можна там щось.
Ну, то завтра ще що купимо ще. Лаваша, да?
Угу.
Ілюшка мене чуть не завалив.
Бусю ганяє, да?
М, Пішов з Бусею гратися.
Кукурузка.
Ку-ку.
Натерла.
Буся, Буся.
Ай, блін, знаєш прикол? Тьорка в посудомийці.
Оу, я молодець. Я прям шикарно все зробив.
А вона у нас одна.
Ну, нам треба на ще одну терку запасну. Кусочками поріж, слайсиками.
Я б сказала, ну ти на камеру.
Бачите, слайсиками.
А вибор є. Буде гарно. Отак.
Сперва є. Включаємо духовку і погнали, да?
О, така смакота виходить. На вид апетитно капець. Зібрав свої машинки. Ви гляньте, в який ідеальний ряд виставив. Просто. Кольосико до кольосика, як наче під лінійку. Це капець.
Любитель такого, це в нього перфекціоніст.
Так він оце по очереді виставляє, то так, то потім їх. Зараз все буде переставляти. Отак складати. А то він їх по-різному складає. Це треба так, як йому подобається. Якщо зараз буде не влазить, буде падати, будуть психи. Всі, да? Тепер тебе таких чотири. Ура! <laughs> Надо ще буде подивитися, якщо буду другим кольором, ще тобі пару таких купити. Це непогані машинки. Ілюша вибирає кукурузу. Поэтому ми йому просто з банки висипаємо кукурузу. Появився у нас любитель ще один, у нас Вероніка банками їсть її з дитинства. І Ілюша туди же. Отака піца. Гаряченька, готовенька. Там ще допікається в духовці, а цю вже будемо пробувати.
Ух, така прям.
То занадто гаряча, да?
Угу. З пилу жару. Зараз будемо пробувати.
Бо ми вже, звісно, трошки попробували. Ну, ну я попробувала.
Доволі таки смачно, так? Да? Якщо взяти, ну от чисто по ка бе же у, виходить дуже гарно.
Угу.
Багато білку, все збалансовано і смачно.
Да. Гаряча дуже ще.
Так що буде у нас ще одна страва на швидкоруч.
Да. Така пепе піца.
Ми себе побалують.
Ілюшка щось не зацінив, він, ну, він не пробує, не хоче пробувати просто. Він під настроєння, він взагалі їсть таке. Йому як даси вже, що він попробує, тоді він виїдає. А це йому ж...
Він ці чебуреки наші печені з сирку з третього разу почав їсти, вже сам взяв, а тепер тільки бачить, вже хватає, <laughs> з рук видирає.
Ага. Да, йому важко пробувати. Щось нове. У нас тут айранчик.
Тюша по айранчику, у мене пепсі, нульовочка.
Да. Да. Зараз Ілюші теж айранчика предложимо, він таке любитель у нас. Бо діти його зазвичай не люблять, ну він у нас без цукру росте, то він у нас любитель таке всяке. Ряжанки, айрани, кефіри. Да, Ілюш?
<laughs> Чудо юдо, рабатик.
Да, так що будемо. У нас знову заходить на дощ, там таке тягне у.
Вечерять.
Ну, стоїть по прогнозу, що буде дощ. Ну, так ось частіше дощі проходять. О, там в Кіровоградській області взагалі щось взагалі вона страдає. Я це дивлюся, це центр. Не знаю за інші області, як там, але центр дуже сильно оце морози. Нема.
У нас же там вимерзло ще все.
Сьогодні утром опять мороз був. Перед цим ми були, то у нас приморозок брав і був, ми там знімали відео, виноград померз. Тут якось і більш-менш не, менше поморозило от усе, і все живіше стоїть, і дощі частіше проходять, бо ну, там взагалі вже ні виноград, ні вишню, все померзло. Ну.
Ми відео знімали, але його не вставили, ти мені не скинув.
А, да.
<laughs> Я тільки зараз поняла, що ми його не вставили в відео.
В общем, у нас там, да, я знімав собі на телефон, що в нас померзло, там виноград померз. Там прям так. Хорошенько. Та у всіх виноградників ми такого дивимося, то в них дуже сильно це у всіх померз. І картошка, навіть і теплиці, ну, у деяких людей не спасли від приморозків.
Так мінус сім на ґрунті був.
Так що якось так.
Все, давай вечерять, поки не остила.